Єдине справді серйозне філософське питання, писав Альбер Камю, це питання самогубства. Воно торкається самої суті людської природи. Чи варте людське життя того, щоб його проживати? І ось тут народжується парадокс, бо людина думає про смерть не тому, що їй байдуже, а навпаки, тому що їй дуже болить, і вона хоче сенсу. Самогубство – це не байдужість, а найгучніша вимога і питання, навіщо я тут? А світ мовчить. І Камю каже, якщо світ не дає сенсу, ми можемо відповісти своїм життям. Жити, навіть коли сенсу немає. І в цьому найбільший парадокс. Чи знайомі вам ці відчуття, коли змінюються сенси? Коли ті сенси, якими ми жили довгий час, вже не працюють. І тоді, як би це не звучало парадоксально, нам допоможуть парадокси. Уявіть собі людину, яка готується до важливої зустрічі. Вона постійно перевіряє листи, репетирує кожне слово, тримає все в своїх руках. І що відчуває? Серце стискається, живіт у вузол, думки біжать кудись без зупину. А потім вона робить крок назад і просто робить свою справу. І ось диво, спокій приходить, немов життя знову повертається під її контроль. Не через напруження, а через відпускання. І у цьому парадокс контролю. Ми ганяємося за щастям, як за димом у тумані. Людина купує все, що обіцяє радість, шукає ідеальні стосунки, читає книги про успіх. А щастя з'являється раптово, у момент, коли вона сміється з другом без причини, обіймає дитину. Або дивиться за дощ, на дощ за вікном. Воно приходить побічно, коли перестаєш його вимірювати. Ось такий парадокс щастя. Як терапевт можу сказати, що парадокс терапії виглядає інакше. Наприклад, в кімнаті терапевта сидить людина, що боїться своїх думок. Вона каже: я не можу це зупинити. І лише коли дозволяє собі відчувати, плакати, сумувати, відчувати себе, вона відчуває полегшення. Прийняття болю приносить спокій, як вітер, що знімає напругу з плечей. Те ж саме з парадоксом самоповаги. Хтось намагається приховати усі свої страхи, недоліки, невпевненості, слабкості і виглядає крихким. А інший відкриває їх і стає сильним, бо справжня сила народжується там, де є чесність із самим собою. А от парадокс самотності зовсім парадоксальний. Наприклад, жінка боїться залишитись одна і погоджується на стосунки, що її виснажують. Коли вона вчиться бути наодинці, приймати себе, вона знаходить сили, внутрішню свободу, і тоді навколо з'являються здорові люди. І як ви вже зрозуміли, парадокси дуже схожі на анекдот.
Про те, як прийшов чоловік до рабина і жаліється. Ребе, у мене біда. Живу в маленькій хаті з дружиною, дітьми, тещою, та ще й шуму страшенно багато, нема де подітися. Жити не сила. Рабин подумав і каже: купи козу. Чоловік здивувався, послухався. Минув тиждень, він знову приходить. Ребе, стало ще гірше, і так тісно було, а тепер ще й коза всюди бігає. Смітить, смердить. Рабин відповідає: добре, а тепер продай козу. Через кілька днів чоловік прибігає радісний. Ребе, ви мудрець, як тепер просто й добре жити без кози. Ми шукаємо сенсу, а світ мовчить. Ми хочемо змін, а вони не приходять силою волі. Але парадокс стає ключем. Щастя приходить, коли ми перестаємо його вимірювати. Зміни приходять, коли ми перестаємо тікати від себе. Життя розкривається, коли ми визначаємо його абсурдність. Жити – це погодитись на парадокс. І в цій згоді, як казав Камю, народжується наша найвища свобода.